Гей, Кріс, можна тебе щось запитати?
Давай.
Як люди, ну, знаєте.
Клітинний поділ.
О, це все пояснює.
Пояснює, що.
Поглянь вниз, чувак.
Святий Боже. Зніміть це.
То це ненормально.
Ти продовжуєш обіймати ногу занепокоєного підлітка. Ніхто не був задоволений цим рішенням.
Чувак, воно все ще на тобі. Гей, Міні Кріс, як довго ти плануєш залишатися тут?
Не називай це так.
Поки їм не стане краще.
Ага, я не бачу, щоб це відбувалося.
Виклик прийнято.
Це знову якийсь жарт, який ви, двоє двієчників, вигадуєте.
Неа, Кріс щойно померла.
Це виглядає правдоподібно, такі трієчники, як вони, поводяться як одноклітинні організми.
Я я не думаю, що люди так працюють.
Вони, мабуть, увійшли в телофазу, все, що їм потрібно зробити, це відщипнути одне від одного.
Я принесу лом.
Давай.
Чому ми раніше не додумалися піти до твоєї мами?
Кріс, Сьюзі, ви дуже вчасно, я щойно закінчила пекти пиріг і.
Ох, вітаю, Торіель. Ти тепер бабуся.
Що?
Ой.
І ось чому.